Штаб допомоги Збройним силам України громадської організації «Планета волонтерів» безперервно працює з початку війни. Незмінна команда добровольців з п'ятнадцяти осіб на постійній основі збирає кошти та речі за потребами захисників. Як розповідає голова організації, відгукуються на запити усіх воїнів, не лише хмельничан.
Наша організація живе, як і в принципі всі волонтерські центри, живе війною, живе тим, тими потребами, які на сьогодні є в наших хлопців і дівчат, відповідно, назбирати три з половиною тисячі доларів, чотири-п'ять тисяч доларів, можливо, не так швидко, тому ми так намагаємося якомога більше людей задіяти, щоб швидше це все робити.
Потреба залишається у тих же речах, що і раніше. Щоправда, з настанням холодів, окрім звичних медикаментів, засобів гігієни та харчів, військовим необхідне тепле взуття, одяг та все, що стосується обігріву та облаштування побуту. За недовгий період волонтерам вдається збирати чималі суми.
Закрили збір на дрон. Ми збирали, в нас в суботу ще не вистачало двадцять п'ять з половиною тисяч, а дрон має бути завтра, ми вже його замовили. І кинули клич, і буквально одна людина одним платежем нам закрила цей збір.
До збору активно долучаються хмельничани. Серед помічників навіть найменші мешканці міста – школярі, які до посилок військовим додають маленькі сюрпризи.
Звичайно, от передали шкарпетки хлопцям тепленькі, а в них отакий сюрприз. Такий оберіг зробили.
Звичною справою для волонтерів стало плетіння сіток та кікімор. Артур – підприємець, ділиться, волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року у вільний від роботи час і додає, не минає і дня, коли б не думав та не хвилювався за наших захисників.
Я підприємець, я займаюся железяками. Тобто тут є стільки роботи, що я універсальний солдат. Треба різати ленточки, ріжемо ленточки. Треба поправити інструмент хлопцям, поправляю інструмент. В армію не беруть, бо коліно слабе. А, а дома сидіти я не буду.
Незабаром «Планета волонтерів» розпочне новий збір на автівку для прикордонників. Усі запити та звіти активісти публікують у соцмережах, аби долучити якомога більше людей.